Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Аліна. І якщо ви шукаєте мотивації на прибирання, готування, якісь рецепти, запрошую вас підписатися та підтримати мене лайком. У цьому відео я поділюсь, як пройшов наш крайній тиждень перебування в Італії під мирним небом, адже незабаром ми повернемось додому і там нас чекатиме нова реальність, до якої потрібно звикати. Ми з Артемчиком знову пішли водички набрати. Ще я відкрила для себе чудо-сумку. Не знаю, чому я раніше на неї не звертала уваги. Блін, це така крута штука. Нічого не потрібно нести. Звичайно, так виглядає, можливо, по-пенсіонерськи, але спина однозначно буде цілою.
Коли ми ще були в Мілані, їздили на метро без водія, все абсолютно автоматизовано. Незвично бачити перед собою тунель і можна на хвилинку уявити себе в ролі шофера. А далі ми гуляли по магазинах і, як я помітила, Animal Print – це просто хід сезону. Леопард – це не моє, але в зебровому принті я себе ще більш-менш уявляю. А ще ми малювали, гралися, бігали по калюжах, розважались як могли. Ну і, звичайно, ходили на справжнє італійське капучино, на бріош, це така булочка, круасан. От, я дуже люблю з кремом фісташок, то є дуже смачно. Е, і так, знаєте, сидячи спокійно на стільчику в кав'ярні, я думаю, я живу в таких двох паралельних світах. Е, один світ, де все добре, тихо, спокійно, люди займаються абсолютно звичними для себе справами, їхнє життя абсолютно не змінилося, і інша реальність, за якою вони спостерігають просто з своїх екранів телевізорів. І через кілька днів ми опинимось теж в тій жорстокій реальності. І я надіюся, що скоро буде наша перемога, ми всі повернемося в наші домівки, ми всі будемо щасливі, ми всі зможемо відбудувати нашу країну, яка буде процвітати, ми будемо ще більше її любити, ще більше її цінувати та поважати.
Сьогодні понеділок і містечко наше пусте. Незвично. Артемчику, ти де? Привітайся!
Ти тут? Ми їдемо в супермаркет робити, знаєте, такі останні закупи додому. Сьогодні вранці так прохолодно, добре, хоча якщо вітерця немає, то відчувається, що сонце ще пече. Поїхали ще прокатаємось, синуль? Порозва... Порозважаємось з тобою. Класно, я просто кайфую їздою на велосипеді з дитиною. Я раніше такого ніколи не практува... не практикувала. Мені дуже подобається. Реально, якщо у вас є можливість кататися отак з такою маленькою дитиною, і, і син отримує радість, і, і мама. <laughs> Я колись таки маю впасти з цього ровера. За наявності навігатору і гарної сітки велосипедних доріжок можна доїхати будь-куди. І я полюбила велосипед. Я, в принципі, його любила і до цього моменту. І зараз у мене є дуже велике бажання виїжджати з сім'єю десь кататися в лісі. Правда, нам потрібна велика машина. І наш тато зібрався купити машину, тому що наша вже таки зовсім не в робочому стані, оскільки ми і попали в невеличку аварію. Ну, як аварію? Відмовило кермо, і ми заїхали, і ми заїхали в посадку. Я е, тоді була саме прооперована, і Артемку було десь приблизно шість місяців. Ми їхали в село, була з нами і наша мама. Наша машина і так стара. Мій чоловік завжди казав мені, що якщо я в якийсь день прийду додому без машини, знай, я спустив її з скали якоїсь. Отак. Тому наша, наша залізна подруга вже просто в такому неробочому стані. Ми завжди намагалися якби відкласти гроші саме на житло, а не на машину. Тепер добре, що воно в нас є. Прийшов час до машини. Звичайно, вона теж не буде новою копійкою, але все одно краще, аніж, аніж наша.
Перед від'їздом вирішила докупити деякі позиції, які, в принципі, в мене в планах не були, але, але. Отже, була знижка на таку зубну пасту, вона досить бюджетна, але мені подобається. А далі тут у мене савоярді, потім такі, таке печиво амаретті, дуже
Дуже класне печиво, звичайно, на любителя, оскільки має такий цікавий присмак. Бальзам для волосся цієї ж фірми, що і олійка. Далі ось такий крем, фісташковий крем. Ну і для Артема його ковбаска. Взяла какао, теж була непогана ціна, мені здається, навіть дешевше, ніж вдома. Тому, думаю, візьму. Тут у мене кедрові горішки, орігано і чорний шоколад. Ось такі покупочки на сьогодні. Буду пакувати. Як бачите, в мене дуже багато коробок і бардак. Ну нічого, показую так, як є.
Ну і зважаючи на моє захоплення кататися на ровері разом з моєю дитиною, я вирішила придбати ось таке крісло сидіння для велосипеду на місцевому, знаєте, щось типу такого O L X. Воно Б У від магазину Decathlon, але в, в абсолютно ідеальному стані. Я б сказала, що воно нове. Хотіла за нього двадцять п'ять євро, я, як звичайна українська жінка, сторгувалася, і воно мені обійшлося в двадцять. Ну, трохи зекономила. Е, кажу, воно в надзвичайно класному стані, я вже його запакувала і скоро воно поїде додому. Е, ну і знаєте, нормальні жінки, будучи в Італії, купують собі якісь парфуми, косметику, якісь шмотки. А, ну, кажімо правду. А я купую швабру.
Ну, тим не менш, я чула про неї гарні відгуки, і мені подобається, що вона дуже гарно вичавлюється, і е, всі писали, казали, що вона ідеально підходить, коли дійсно є велика площа для миття. Так, якщо там просто треба помити одну кімнату, то, в принципі, можна скористатися любою іншою шваброю. Так, після тридцяти радості вже не ті.
Ми з Артемком прямуємо в один магазин. Це щось типу блошиного ринку. Хочу подивитися, що там цікавого знайду для декору. Якщо мені вдасться з цим, з цим малим жучком щось познімати, то я познімаю. Ти що, балуєшся?
Да.
Ну так, завжди, коли я включаю відео, він починає дурниці всякі робити.
Ну і в магазинчику ми нічого такого не зустріли супер цікавого, того, чого би мені хотілося купити. Їдь сюди! Ми тут вийшли трошки погуляти. Вечір вже не так жарко, але кусають комарі. Е, і сподобалась, звичайно, там мені одна ваза, але щось, знаєте, не так сильно, як би хотілося. Я поновила собі манікюрчик. Зробила, як завжди, нюд. Останнім часом не можу бачити на руках щось яскраве. Хоча на ногах яскраві.
А на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною, і побачимось в Україні.
Нічник новий.
Пока-пока!
Тільки бутилка.